Всім привіт! На днях у нашому місті знову давали гуманітарну допомогу. Але не всі її могли отримати, а тільки певна категорія людей, а саме інваліди першої, другої групи та люди пенсійного віку. Саме папа і мама у мене вже пенсіонери, і виходить, що у нас таких коробочок дві. Як ви вже бачите, написано продуктовий набір. Ну і давайте ж разом з вами подивимося, що ж там є. Значить, у цих коробочках дістала два кілограма борошна. Фірма «Рідне». Не знаю, що це за фірма, перший раз я бачу. І все, що я дістаю, я бачу, є таке ось зображення чорнобілі. Наступне. Горох колотий шліфований, дев'ятсот грамів. Також, бачите, зображення з людьми. Потім ось така олія рафінована. Інші зображення також є люди, але тут діти. Наступне пачка макаронів. Тут скільки грамів? Так, мабуть, кілограм. Щось не бачу я. Да, знайшла. Ось один кілограм. Тоді всі такі печеньки з ароматом пряженого молока. триста грамів. Непогана гуманітарна допомога. І фірма «Рідне», не знаю, що це за фірма, і все, що дістаю, бачите, все цієї фірми. Хто не знає, чому нам цю дають гуманітарну допомогу, тому що ми знаходимося на території бойових дій і інколи певним категоріям людей дають допомогу. Тоді бачу, що є ось цукор білий вісімсот грамів, така цікава пачечка. Також на всіх зображено люди, навіть на олії, бачите? Знаю, в інших регіонах, областях, де є статус і територія бойових дій, то навіть у школах давали одяг дітям. Ну, нашим дітям тільки була можливість взяти довідку, акт про те, що діти наші мають уже цей статус діти війни. Хоча для них немає ніяких пільг. Можливо, будуть пільги, щоб ходити до школи і там безкоштовно їсти у столових. На превеликий жаль, декілька шкіл взагалі у нас не функціонують, тому що сусіди наші їх зруйнували, скинувши ракети. А ті школи, які ще працюють, то там дітки займаються змішане навчання і столові не працюють. Ну, коли закінчиться війна, можливо, тоді будуть дітки харчуватись безкоштовно. Так, наступне, що я бачу, це ось така ячнева крупа. Крупа ячмінна ячка, сімсот грамів.
І ось ще така крупа пшенична. А тут вага яка? Також сімсот грамів. Тоді дістала ось такі дві баночки м'яса індички по чотириста грамів. Ще також в цій коробочці був горошок зелений чотириста двадцять грамів. Тоді сардини з додаванням олії. А яка тут вага? двісті тридцять грамів баночка. І наостанок це згущене молоко. Також від цієї фірми «Рідне». Повторюю, що перший раз я бачу таку фірму. Ніколи цієї продукції не споживали. триста сімдесят грамів. Класне наповнення. Дякую за цю гуманітарну допомогу. А це означає, що вже трішки зекономили. Не потрібно на певний період часу купувати вже макарони, олію, ну те, що саме найнеобхідніше. Горох ми дуже любимо, і пюре, і суп, цукор, борошно. Ну, все нам знадобиться, все таке найнеобхідніше. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім миру, здоров'я, сонячного тепла, весняного настрою і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!